Добрий день, дітки! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це ластівка. Привітаймося з нею. Доброго ранку, ластівко. З чим ти, ластівко, прилетіла до нас? Вона принесла вам загадку. Відгадайте її. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, дійсно, це буває навесні. Як ви здогадалися, що це весна? Ластівка пропонує вам пограти. Давайте розглянемо малюнок і розповімо, що буває навесні. Так, навесні сніг розтає, перетворюється на струмки. Бурульки на дахах крапають, тануть, зменшуються. Сонечко світить, пригріває, посміхається. Пташки навесні прилітають, співають, мостять гнізда. Проліски у лісі виростають, квітнуть, пахнуть. Травичка на проталинках зеленіє, росте. Дерева навесні прокидаються, квітнуть, зеленіють. Листячко на деревах розпускається, виростає. Діти навесні бавляться, гуляють, радіють сонечку, пускають кораблики. А зараз ластівка пропонує назвати слова ознаки, що характеризують весняну пору. Я промовлятиму речення, а ви змінюєте речення на слово ознаку. Наприклад, на дворі весна. Яка пора року? Весняна. Зараз ранок. Яка зараз пора? Так, ранкова. Сьогодні дощить. Який сьогодні день? Правильно, дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Молодці, вітряна. Тепер ластівка пропонує послухати римовані рядки та знайти серед запропонованих слів зайве слово. Наприклад, струмки весняні поспішають добряче, прозорі, шумливі, бурхливі, гарячі. Зайве слово гарячі. Я здалеку чую, струмочки вже мчать, журчать і бринять, і нявчать, і дзюрчать. Яке зайве слово? Так, нявчать. Повсюду струмки серед березня видко, біжать вони стрімко, неквапливо, швидко. Яке зайве слово? Правильно, неквапливо. Зустрівши струмка у дворі, можеш ти його переступити, переплигнути, перепливти. Зайве слово перепливти. Молодці діти. Наша ластівка любить придумувати віршики, риму до слів. Давайте і ми спробуємо. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й світла. На трави розсипала росу, дарує щастя і красу. У квіти землю одягає і пісню радості співає. А по шляху по весняному вертаються пташки додому. Молодці діти! А зараз ластівка пропонує скласти з поданих слів речення. Наприклад, сонечко привітно, лагідно і світить. Правильно буде: сонечко привітно і лагідно світить. Наступні слова: весна, тепла, лагідно. Як буде правильно? Так, весна лагідно тепла. Наступні слова: на, крапають, дахах, бурульки. Як буде правильно? Молодці, на дахах крапають бурульки. А зараз ластівка пропонує нам назвати слова лагідно. Весна – веснонька, верба – вербичка, сонце – сонечко, струмок – струмочок, хмара – хмаринка, трава – травичка, вода – водичка. Молодці діти! Ластівці дуже сподобалося з вами грати. Вам подобається весна? Розкажіть ластівці, чому вам подобається весна? А наше заняття закінчилося. До побачення.